Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Сьогоднішнє відео — це відео відповідь Олексію Альтернативна енергія. Ссылку оставлю в описі. Він зняв відео та задався питанням, чому інвертор короткочасно піднімає напругу на батареї навіть вище виставленої, і в нього по відео його інвертор піднімає на один вольт більше, а мій інвертор піднімає максимум на нуль цілих три десятих вольта. Чому а, така велика різниця? В три рази у мене менше піднімає, ніж в нього. Е, це все залежить від внутрішнього опору батареї, він це говорив, але ще залежить від топології інверторів. У нас інвертора з ним зовні похожі, але всередині різні. Тому, кому цікаво, дивимося.
Для початку хочу вам показати момент, коли у мене було завищення напруги на акумуляторах. Ось я виділив, підгрузив за вчорашній день виробітку інвертором. І ось в тринадцять нуль два в мене від панелей заходило майже номінал. У мене номінал панелей, нагадаю, два і чотири кіловата, заходило два триста сімдесят два. Ось, як бачимо, напруга на батареї п'ятдесят два і дев'ять. При цьому навантаження один і два кіловата було. Це максимум, що я зміг знайти із тисячі триста шістдесят сім записів за вчорашній день. Це максимум. п'ятдесят два і дев'ять. Це завищення на нуль цілих три десятих вольта. Притом ось налаштування у мене, як бачите, зараз п'ятдесят два і шість об'ємна зарядка і п'ятдесят два і шість плаваюча зарядка. У мене ці параметри виставлені одинаково. Ось перед вами нарисована схема топології наших інверторів. Це їхня структурна схема. Я додатково ось такими лініями, ось о, зелена лінія — це мій інвертор, а фіолетова лінія — це інвертор Олексія. Яким чином відбувається транспорт або передача електроенергії від сонячних батарей в навантаження. І ось розглянемо інвертор Олексія, який має максимальний вхідний вольтаж батарей сонячних сто сорок п'ять вольт. І ось бачимо, напруга, потужність від панелей йде через ем пе пе те трекер, він тут понижаючого типу, і поступає напряму на акумулятор. Ось як бачимо, сразу енергія від сонячних батарей, вся потужність, яка буде в майбутньому відправлятися на навантаження, потрапляє на батареї. Далі вона йде на ді сі ді сі перетворювач, далі е, поступає на шину чотириста вольт ді сі бус. А вже з шини чотириста вольт формується синусоїда, йде на вихід. Е, мій інвертор, високовольтний вхід чотириста п'ятдесят вольт, е, через ді сі ді сі конвектор, це ем пе пе те трекер повишаючого типу, потрапляє сразу на шину чотириста вольт, минує акумулятор. Тому мій інвертор може працювати без акумуляторів. І енергія, потужність сразу йде на, грубо говоря, на нарізку синуса і навантаження. Вплив внутрішнього опору батареї на роботу інвертора в моєму випадку, в моєму інверторі, підчиняється строго закону Ома. Якщо поглянути на цей момент, ось е, напруга на батареї п'ятдесят два і дев'ять вольт, е, струм заряду при цьому двадцять один ампер. Можливо, інвертор компенсує внутрішній опір батареї, і при е, виставлених параметрах у мене п'ятдесят два і шість е, маємо п'ятдесят два і дев'ять вольт. Компенсація е, внутрішнього опору е, викликає підвищення напруги на нуль цілих три вольта. Якщо ми ділимо е, підвищення напруги нуль цілих три вольта на струм двадцять один ампер, отримуємо е, теоретичний опір е, батареї разом з проводами геть з усім е, чотирнадцять міліом, що дуже похоже на правду, оскільки замір батареї п'ять і сім міліом я робив на самій батареї, не, не учитуючи клеми, які переходять, провода, автомат змінного струму, який я використовую як вимикач, то можливо на самому інверторі опір батареї буде чотирнадцять міліом. Це якраз відповідає цій теорії. Якщо розглянути випадок Олексія, в нього інвертор піднімає напругу на один вольт, при цьому струм заряду вісім ампер, виходить внутрішній опір в Олексія сто двадцять п'ять міліом, що для його двохсотамперної літій-залізофосфатної батареї як мінімум у п'ять разів більше, чим треба. Це дуже високий опір для його батареї. У мене лужна батарея була, якій сорок п'ять років, яка ємкість у п'ять разів менша фактична. У мене сорок ампер була ємкість, а у Олексія двісті ампер. І вона мала опір сто сорок три міліома. Ось. Тому е, тут в мене два варіанти відповідей. Перший варіант, можливо, такий він і є, що десь в Олексія слабий контакт, чи щось недозажато, чи поганий контакт десь там у клемах, чи контакт в плавкій вставці. І тому е, відбувається завищення внутрішнього його опору батареї, і інвертор себе так веде. Це теорія номер один. А теорія номер два, е, більшість, мабуть, зв'язана із топологією перетворення енергії. Хоча це, мабуть, мало ймовірно. Навірно, правильніше говорити, що, можливо, в Олексія десь завищений опір всієї батареї разом з, з клемами. Ну, ось таке відео, така інформація. Е, якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!